Я виросла в цьому місті, родилася тут, виросла, в школу ходила. І ось це вже мої внуки тут мешкають і родилися, і живуть. І якщо чесно, то щось я за рік ніяк. Щось Шептицький не до душі. Все-таки Червоноград – це є, як я не знаю, ну червоне, ну гарне місто, молоде місто, зелене місто. Ем, хай би було воно так.
Я, я згоден, я, я, я зразу, я зразу привик. Я знаю, що то є наш священник великий, який терпів муки, щоб Шептицький, він наш греко-католик, він багато зробив для України і для, каже, так що я нічого проти не мав і не, і не маю. Так що я згіден стовідсотково. І добре, що перейменували. Фатай того червоного.
Я звикла, що наше місто зараз називається Шептицький. Не знаю, більше мені подобається. Спочатку була проти, а зараз мені подобається.
Так жителі Шептицького, а колись Червонограда, відгукуються про перейменування міста рік опісля. дев'ятнадцятого вересня минулого року одночасно перейменували як місто, так і Червоноградський район на Шептицький.
Я рахую правильно, що перейменували.
Мені назва Шептицький зовсім не підходить. Я звикла до міста Червонограда.
Не можу звикнути ніяк, ну але треба. Бо всі документи тепер вже і, ну, і називають нас шептицькчани і Шептицьке місто, і мусимо так, як має бути, так.
Після перейменування міста невирішеним залишилося юридичне питання – зміна назви територіальної громади. Чи є зрушення з цього приводу, розповів керуючий справами виконкому Шептицької міської ради Георгій Тимчишин.
Ми декілька разів зверталися і в Верховну Раду, і в Кабінет міністрів для того, щоб було прийнято рішення окреме. І в серпні місяці все-таки воно вирішилося у зв'язку з прийняттям закону України про засади державної політики національної пам'яті українського народу. Є доручення Кабінету міністрів видати в шестимісячний термін постанову про перейменування територіальних громад і привести їх у відповідність з назвою населеного пункту, який є центром територіальної громади. Ми будемо надіятися, що Кабінет міністрів зробить це оперативніше і, відповідно, тільки після прийняття постанови Кабінету міністрів про перейменування наша Червоноградська територіальна громада стане Шептицькою територіальною громадою.
Нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році спеціальна робоча група при міській раді запропонувала чотирнадцять різних варіантів для перейменування. В онлайн-голосуванні взяли участь майже три тисячі мешканців із понад шістдесятип'ятитисячного міста. Найбільшу кількість голосів тоді набрала пропозиція перейменувати Червоноград на Червоноград тридцять п'ять відсотків. На п'ять з половиною відсотків менше назва Кристинопіль і решта варіантів, в тому числі Шептицький, набрали сотню голосів.
На сьогодні люди не понесли значних витрат при зміні назви міста. Тому вона не є настільки актуальна. Витрати були пов'язані насамперед з виготовленням печатки, штампа і вивіски. Це незначні кошти, менше півтисячі на кожну юридичну особу. Це що стосується бюджетних установ, комунальних і так далі.
Перша назва цього міста після заснування – це Кристинопіль. Так воно називалося до приходу радянської влади, що переназвали його Червоноградом. Як пов'язаний із містом Андрей Шептицький, розповіла завідувачка філії Львівського музею історії релігії у місті Шептицький Галина Гриник.
Перший Андрей Шептицький появляється у нашому місті у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, коли він у монастирі отців Василіан, у церкві Святого Юрія, складає вічні обітниці. Згодом він тут буде і професором.
Наталка Новацька, Суспільне, новини, Львівщина.